Через негоду досі страждають мешканці. На гарячу лінію новин зателефонували жителі села Майдан Жовківського району. Вони вже другий тиждень живуть без ознак цивілізації. Негода зірвала кілометри лінії електропередач. Після дощів та морозу населений пункт залишився повністю без світла та води. А газу в місцевих немає взагалі. Як вижити в умовах, наближених до екстремальних, дізнавалась Ірина Качмарик.
Село Майдан лише за 40 кілометрів від Львова, а тут навіть немає сотні хат. Будні мешканців перетворилися на суцільний відпочинок. Люди практично нічого не роблять, бо після недавньої негоди зникло електропостачання.
Та лягаю, бо шеста година, бо свічки трошки є, то вже горить, а встаю, то всі видно робиться, аж восьма майже. Та і там гудраємо, варимо, їсти, ходимо, лежимо, мутимося.
Обіцяють, ну, дня через 2-3.
Та то не буде через 2 дні.
То вони обіцяють, ну а коли вони зроблять, то.
Але коли ще будуть, бо то розумієш,
Пані Ярослава господарює, поки на дворі видно. Каже, тепер день короткий, а треба встигнути і з худобою впоратися, і в хаті все поробити.
Діти маленькі, треба кожен раз їх і помити, і попрати, просто багато води треба, а її немає, бо світло і не качає, і без світла біда. Холодильник, не маємо права, що положити, повиносили все на стрих, де холод.
Газу в селі взагалі немає, люди користуються балонами. А через недавню негоду проблеми таки знаходять одна одну. Ось ця водокачка забезпечує водою переважно більшість селян, але вона наразі закрита. Отак як немає світла, не працюють і насоси. Люди, які живуть біля водозабору, набирають її вручну. Гірше тим, хто живе на горі. До води можна дістатися лише кіньми. Пані Марія – одна із шести мешканок Майдану, чия хата на пагорбі. Внизу набирає питну воду, біля хати лопатою загрібає сніг для технічного використання.
Як мокрий сніг, то виходить піввідерка, а як є сухий сніг, то дуже мало. То треба, щоб напоїти корову або щось, то треба хоч 3-4 рази піти по той сніг, щоб принести його, щоб він ступився, щоб була вода.
2 тижні тому негода пошкодила кілометри ліній передач. Аварійні бригади досі зрізують дерева, аби встановити опори та відновити напругу. Залишилось близько 9 кілометрів.
У нас є 67 високовольтних ліній. На час, коли сталася ця аварія, 47 з них високовольтних ліній, вони просто впали. Дуже багато старих опор, яким понад 20 років і більше, ви розумієте, і під тим навантаженням от того льоду вони просто не витримували і падали.
Село Майдан наразі залишається єдиним населеним пунктом Жовківського району, яке повністю не має електропостачання. Навколишні села забезпечені ним уже цілком або ж наполовину. Ірина Качмарик, Максим Бек. Новини.